Вітаю, малята, на логопедичному занятті. Цього тижня ми з вами багато говорили про одяг та взуття. А зараз погляньте на картинки та оберіть ту, яка зайва. А чи знаєте ви, малята, як слід доглядати за речами та взуттям, щоб воно завжди було охайним, чистим та служило довго? Давайте зараз поглянемо, як це робить одна родина, та складемо про це речення. А ось і перше речення. Тато що робить? Пере які? Зелені шкарпетки. А тепер повторимо речення все разом. Тато пере зелені шкарпетки. Наступне речення складайте самостійно. Малята, а ви допомагаєте дома своїм батькам? Що саме ви робите? Попросіть маму або тата написати про це у коментарях під цим відео. Я з нетерпінням чекатиму. А на сьогодні все. До побачення. Зустрінемося наступного тижня.